Всім привіт! Сьогодні покажу, як я фрезерую отвори для витяжки. Це є 125 труба, тобто мінімальний розмір отвору має мати діаметр не менше 130 мм. Буду робити з запасом трошки більше, по 5 мм на сторону. Тобто мені треба вифрезерувати отвір діаметром 140 мм. Буду це робити за допомогою фрезерних шаблонів, це фрейми від компанії Parettool і таких фрезерних циркулів. Тут потрібно використовувати копірувальне кільце діаметром 40 мм. Фреза у мене 12 мм. Це потрібно знати для розрахунків. Фрезерний шаблон має дві розмітки з двох сторін. Перша розмітка йде від 0 і на цілу довжину. І друга розмітка йде від центру фрейму і в дві сторони. Буду використовувати цю центральну розмітку і розкажу трошки про розрахунки. Я вже собі відмітив центр отвору, і мені треба виставити оцей фрезерний циркуль на цей діаметр, що мені потрібно. Тобто я ставлю, отут є мітки навпроти отворів, буду використовувати таку втулочку з саморізом діаметром 8 мм. Ставлю по розмітці на 0. Тобто є. Тепер треба розрахувати наступний розмір, вже де буде ставитися фреза з фрезером. Тобто діаметр в мене має мати 140 мм. Віднімаємо діаметр фрези. Фреза має 12 мм, тобто виходить розмір 128 мм. Ділимо на 2, виходить 64. Тобто по розмітці я зараз навпроти оцього отвору, от є мітка, ставлю розмір 64 мм. Так, добре фіксую. І для того, щоб воно міцніше трималося кубки, я додаю ще один фрейм. Можна використовувати як фрейм, можна просто паралельний упор використовувати, чи звичайний профіль, просто щоб додати додаткового додаткової фіксації цієї схеми. Я дотягую ключиком. І тепер мені треба підготувати робоче місце для фрезерування. На столі фрезерувати, звичайно, не буду, тому буду використовувати залишок в якості підкладу. Ставлю залишок, ставлю деталь, яку потрібно відфрезерувати, і це все діло добре фіксую. Так, затискаю. Ще додатково обов'язково треба зафіксувати оцей нижній підклад з деталлю. Буду використовувати просто звичайні струбцинки і добре знову ж таки фіксую. Для чого це зараз розповім. Так, далі. Діаметр в мене виходить 64 мм. Тобто десь в цій межі буду ще додатково фіксувати цей центр, який буде вирізатися. Фіксую його до підкладу. Важливо, щоб ці самонарізи не попали вам під фрезу, так що треба вважати на це. Тепер беру втулочку, воно проти нуля, суміщаю з міткою. Я попередньо засверлився, легше закручувати і попадати. Все, зафіксував. Тепер він крутиться. Далі треба виставити глибину фрезерування. Я зараз беру фрезер, просто фрезою дотуляю до поверхні плити і виставляю глибину. Маю плиту 18 мм, ставлю під упор, тобто вже виставлено на 18 мм. І трошки викручую, роблю більший зазор, щоб фреза вийшла трошки глибше в підклад. Фіксую, все, відпускаю. Так, ще раз, для чого я фіксую ці дві детальки? Тобто має бути зафіксована з підкладом деталь по зовнішній стороні і має бути зафіксований центр. Тому що коли ми зробимо отвір і фреза вийде, ну, зробить повне коло, цей кусочок, якщо його не зафіксувати, він зміститься і зробить непотрібну виїмку, вже буде негарно і неякісно. Тому обов'язково фіксувати центр, щоб він не втікав, і до підкладу, і саму деталь до підкладу по периметру. Так, ставлю назад фрезерний циркуль. Зараз пилосос під'єднати треба. І починаю фрезерувати. Фрезерувати треба з лицевої сторони. Чому? Тому що коли ви будете виходити фрезою наскрізь, може бути знизу вирваний кусок матеріалу, тобто може бути сколи. Так що треба з парадної сторони це робити обов'язково. Все готово, нічого не заважає. Перевіряємо, що струбцини не заважають. І починаю фрезерувати. Зараз буде шумно. Поїхали. Так, не включив фрезер. Все, поїхали. Все, готово. Тепер можна відкручувати і знімати. Як бачите, дуже багато тирси немає. І тепер показую результат.
Чистенько, без сколів. Зворотня сторона, в принципі, так само вийшла. Чистенько. Все. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним.